Вітаю! Мене звати Павло, я кліматехнік. Тут я даю відповіді простими словами на складні технічні питання. За хвилину ви дізнаєтесь про самий поширений обман у сфері кліматичної техніки. Час пішов. Що таке фреон? Це холодоагент, який забезпечує роботу вашого кондиціонера. Його кількість у системі визначає ефективність охолодження або обігріву. Чи правда, що фреон постійно потрібно заправляти? Ні. Справний кондиціонер не потребує регулярної заправки фреоном. Фреон не псується та розрахований на весь час користування кондиціонером. Для того, щоб не відповідати за неякісний монтаж з поганим механічним з'єднанням або дешеві матеріали, вигадали цей міф. Слід зазначити, дійсно, багато років тому деякі виробники вказували, що допускається щорічний витік фреону до 7%. Але технології монтажу давно вийшли на новий рівень. Наприклад, замовивши встановлення у нас, ви отримуєте 5-річну гарантію на герметичність. Це стало можливим завдяки використанню нового інструменту для напівавтоматичного вальцювання та якісних перевірених матеріалів. Як уникнути проблем? Обирайте перевірених майстрів, які дають гарантію на роботи, і вимагайте документальне підтвердження. Що робити, якщо дійсно не вистачає фреону? Наприклад, у нас є така послуга, як пошук та усунення витоку. Тому заправляти кожен рік або відремонтувати та закрити це питання раз і назавжди, кожен вирішує для себе сам. Не давайте себе обманювати, звертайтеся до професіоналів та отримуйте комфорт, який ви заслуговуєте.